Сьогодні, друзі, я вам розкажу, чому деякі погано виглядають. Ну, вони, звичайно, самі винні. Ось так зайшла я в TikTok. Дивлюсь, всі сидять в ефірах, ну, на трансляціях, там, чи своїх, чи чужих. І я подумала, блін, я, звісно, теж могла би, але ж не бачу в цьому сенсу, розумієте? І що я хочу сказати, краще витратити навіть цей час на якісь, я не знаю, більш корисні справи. Наприклад, почитати там, навіть і в інтернеті щось знайти для себе. Далі піти позайматися спортом, щоб не виглядати так, як ви бачите на екрані зараз у мене. Це, звісно, не те, що постійно я щось комусь вказую. Я теж не люблю, коли мені вказують, але це моя думка. Погодьтесь, просто як сидіти без ніякого сенсу в цих ефірах, а часто буває, зайдеш, там такі матюки шлються, блін, там навіть якийсь спор між Росією і Україною, навіть немає сенсу навіть там сидіти і комусь щось доказувати, що вони війну там зупинять чи що, ну прям бред сумасшедший. І я вам скажу, краще витратити цей час, адже ми живемо ж не 200, не 300 років. От піти там, виготовити щось своїми руками, навіть прогулятись там, я не знаю. І щось для себе приємне зробити дійсно, те, що воно буде корисне для людини.